Привіт, ви на каналі Дика природа. Сьогодні ми поговоримо про одного з найнезвичніших мешканців Австралії – вомбата. Ці кумедні кремезні тварини на перший погляд здаються милими й повільними, але в них є чимало цікавих особливостей, які точно вас здивують. Чому вони копають складні тунелі, як захищаються від хижаків і яка в них найвідоміша суперсила, дізнаємось просто зараз. Вомбат – рід сумчастих ссавців родини вомбатових. Це маленькі травоїдні тварини, які нагадують маленького ведмедика. А найближчий сучасний родич вомбата – коала. Ці дивовижні тварини проживають тільки на одному материку – в Австралії. Існує три види вомбатів. Звичайний вомбат – найбільш поширений вид. Має гладку шерсть, короткі ноги та кремезне тіло. Живе в лісах і горах Східної Австралії та на Тасманії. Південний волохатий вомбат має коротшу морду, ширший ніс і довгу грубшу шерсть. Мешкає в сухих районах Південної Австралії. Північний волохатий вомбат, найрідкісніший вид, перебуває на межі зникнення. У національному парку Епінг Форест у Квінсленді залишилася лише одна популяція. Вомбат – це кремезна низька тварина з короткими ногами і масивним тілом. Важить від 20 до 40 кілограмів, довжина до 1 метра. Має щільну шерсть – сіру, буру або чорну, короткий хвіст, маленькі вуха і велику голову з тупим носом. Щелепи та зуби вомбатових мають схожість із гризунами. У вомбата найменша кількість зубів серед всіх ссавців – їх 12. Можуть бігти до 40 км на годину на короткій дистанції попри зовнішню повільність. Суперсила вомбата – це його неймовірно міцна задня частина тіла, особливо задні сідничні м'язи та кістки тазу, які утворюють справжній бронежилет. Коли вомбата переслідує хижак, він тікає в нору, а потім блокує вхід своїм твердим задом. Якщо хижак намагається пролізти, вомбат може навіть придавити його до стелі нори, завдаючи серйозних ушкоджень. Вомбати є найбільшими сучасними риючими савцями. Більшу частину життя вони проводять під землею. Гострі кігті допомагають їм в землі виривати справжні печери, що утворюють тунельні системи. В довжину печери досягають 20 метрів, в глибину 3,5 метри. Активність вомбатів припадає на нічний час. У цей період вони займаються пошуками їжі. Вдень звірята відпочивають в своїх норах. Вомбати розмножуються круглий рік, виняток становлять лише посушливі регіони. Тут їх розмноження має сезонний характер. Вагітність триває близько 20-30 днів. Народжується одне маля розміром з бобову зернину. Маля зростає і розвивається в сумці матері, яка повернена назад, щоб земля при копанні нір не потрапляла в неї. У сумці дитинча живе до 6 місяців, а потім ще кілька місяців тримається біля мами.
Вомбати їдять молоді пагони трави. Іноді в їжу вживаються також коріння рослин, мохи, гриби та ягоди. Тваринки п'ють дуже мало води, можуть майже зовсім не пити, бо отримують вологу з їжі. Їхній організм добре зберігає рідину, тому вони спокійно живуть навіть у посушливих місцях. Одним із найвідоміших і найдивовижніших фактів про вомбатів є те, що в них кубічний послід. Їхній кишечник дуже повільно перетравлює їжу, а стінки кишківника мають різну еластичність, що й формує кубічну форму. Ці кубики потрібні вомбатам для маркування території. Вони залишають їх на камінцях або пеньках, і завдяки формі ті не скочуються вниз. Найвідоміший і найстаріший вомбат у світі – це Патрік. Він жив у дикому парку Баларат в Австралії і прожив 30 років, хоча в дикій природі вомбати живуть удвічі менше. Патрік важив близько 40 кілограм і був справжнім улюбленцем відвідувачів, його возили у візочку. Він мав свою сторінку у Фейсбук і навіть отримав пам'ятник після смерті. Ось такий він, вомбат, кумедний, потужний і зовсім непростий, як може здатися на перший погляд. Якщо тобі сподобалося, став лайк, підписуйся і пиши в коментарях, про яку тваринку розповісти наступного разу. До зустрічі!